Це у нас гортензія деревовидна біла. Е, починає цвісти середини червня, зараз двадцяте червня у нас. Е, ну, поки що суцвіття такі зеленкуваті, і, але ще кілька днів і вже будуть робитися білими. Досить рясно цвіте. Е, якщо кущ не обрізати, може, може бути досить високим, але один мінус: якщо не обрізати, суцвіття будуть лягати, бо суцвіття будуть тяжкими, особливо після дощу, і всі гілки з суцвіттями будуть опущені донизу, до землі. Тому ми ранньою весною обрізаємо, залишаємо десь двадцять-двадцять п'ять сантиметрів над землею, і то у нас вони в кущі виростають досить високими.